Доброго ранку всім слухачам Українського радіо. У студії для вас працюю я, Олена Зелінченко. І зараз ми обговоримо весняну кампанію військову, звісно, про те, що відбувається з огляду на останні заяви з Атлантики, з по той бік океану. Дональд Трамп і його команда зараз продукують дуже багато різних новин. Зокрема, одна з них стосується ймовірності припинення постачання, фінансування та зброї Україні. Чи зможе Європейський Союз перебрати на себе роль лідера у захисті і надання гарантій України? Ну, а також про позицію Росії, яка поки, здається, у вичікувальній такій позиції перебуває, зважаючи на те, що несеться буквально інформаційним простором. До нас приєднується військовий експерт, полковник запасу військово-морських сил Збройних сил України Владислав Селезньов. Пане Владиславе, доброго ранку.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава! Отже, нинішня війна починається, напевне, ще в складніших умовах для України, для наших оборонців, причому і політичні, і фінансові, і озброєння. Всі ці питання дуже-дуже важливі зараз для нас, для Збройних сил, для сил оборони, для Генштабу. Чи доведеться з огляду на ті події, які зараз відбуваються, змінювати пріоритети і стратегічні завдання? Тобто ми зараз чекаємо, чи ми вже враховуємо цю складову, я маю на увазі політичну, переговори, наслідки в тому, як ми ведемо свою військову кампанію?
Я думаю, що діємо ми максимально раціонально, розуміючи, що ми не маємо ресурсів для проведення масштабних контрнаступальних дій, ми продовжуємо заходи з стратегічної оборони. Вочевидь, вони даються взнаки, ворог зазнає чималих втрат. Ну, а що стосується того, що Трамп погрожує тим нам, що позбавить нас військово-технічної підтримки, так давайте згадаємо початок минулого двадцять третього року, коли фактично протягом сім, семи місяців через непоступливу позицію американських конгресменів з республіканської партії ми фактично були позбавлені тієї саме військово-технічної допомоги від уряду США. Цього разу чи може статися так, я би не став би виключати варіант, але вірогідність його не настільки велика. Справа в тому, що уряд Джо Байдена, розуміючи, що такий варіант розвитку ситуації цілком був імовірний, заклав, ну, певні такі правові колізії для того, щоб Дональд Трамп не мав змоги одноосібно ухвалювати рішення щодо припинення військово-технічної підтримки дій української армії. Тобто має відбутися певна процедура, яка має пройти через Конгрес та через Сенат. Звісно, що і там, і там у Дональда Трампа є е, абсолютна більшість, верніше просто більшість, але тим не менш, не всі серед республіканців е, свято дотримуються е, тих рішень та позиції новообраного президента Сполучених Штатів Америки. Тому цілком ймовірно, що може певною мірою ця процедура щодо позбавлення військово-технічної підтримки України затягнутися.
Так, я б тут згадала, знаєте, ситуацію зі Старлінком, яка була дуже красномовною з огляду на те, що коли з'явилася інформація, я так розумію, що це все-таки був витік, Ілон Маск одразу відреагував, назвавши агентство Reuters брехунами. І це означало про те, що контракти, те, що підписано, має дуже велику вагу для таких бізнесменів, які зараз прийшли, зокрема, в овальний кабінет у Сполучених Штатах Америки. І якщо тут теж є якісь документи, є якісь підписи, все прописано, це дуже важливо для міжнародної спільноти, яка зважає на це, враховуючи, чи варто мати відносини з країною, яка може порушувати договори, які були чи укладені, чи прописані, чи там допомога будь-яка, але вона оформлена.
Так, безумовно, бо певні договірні е, е, зобов'язання вони мають виконуватись, бо якщо вони не виконуються, е, є пряма дорога до суду, він вже відповідним чином буде вирішувати це питання. І чимало досить дивних обіцянок Дональда Трампа часто густо перетворюється на великий такий пшик. Через те, що е, працює правоохоронна система Сполучених Штатів Суда, е, Штатів Америки, судова система, яка не дозволяє ухвалювати такі дивні рішення. Але в будь-якому разі ризики такі існують, і не дарма зараз наші європейські партнери настільки завзято взялись за е, питання посилення безпекового периметру на європейському континенті, бо вони розуміють, що чим далі, тим більш проглядається такий собі ом, контури е, тих процесів, коли Європа може залишитись сам на сам з російською агресією.
Ви говорили колись фразу «не треба зачаровуватися, щоб не розчаровуватися», і зараз я до можливостей і потуг Європейського Союзу, бо аналізуючи всі ті заяви, які, зокрема, лунали ось днями, які ми почули від лідерів різних країн Європейського Союзу, то поки що такої дуже чіткої конкретики я не простежую. Вони все одно рішення ухвалюють з огляду на те, які гарантії можуть надати Сполучені Штати Америки. Ми вже чули неодноразово з вуст різних лідерів про те, що Зеленському треба все-таки переговори відновити, про щось домовитися, щоб ці гарантії були надані. Наскільки Європейський Союз здатний взяти на себе одноосібну роль, можливо, надання гарантій, ухвалення відповідних рішень, які дійсно будуть нам на користь?
Як то кажуть, ніколи не кажи ніколи, і, звісно, в дипломатії не, не, немає споконвічних ворогів чи споконвічних друзів. В першу чергу в дипломатії працюють інтереси. Як швидко ми повернемося до перемовного треку з Вашингтоном, важко прогнозувати, бо ті стартові позиції, які нам пропонує уряд Дональда Трампа, для нас є неприйнятними. Фактично від нас вимагають капітуляцію, причому дивним чином збігаються інтереси як Москви, так і Вашингтона. Звісно, що на такий формат е, комунікації жоден з вищих посадових політичних чи військових осіб нашої країни не зголоситься. Але ми маємо розуміти, що пошук компромісу все одне нам доведеться шукати. Ну а допоки що ми розраховуємося на, розраховуємо на підтримку наших європейських партнерів, бо вони в першу чергу опікуються навіть не нашими інтересами. Бо світ цинічний, і Європа в першу чергу опікується інтересами власними. І для наших європейських партнерів очевидно, що східний фланг європейського континенту тут зараз боронить українська армія. І хто зна, що буде відбуватися в країнах Балтії чи в нашій сусідній з нами Польщі, якщо ми не зможемо втримати ту саму російську навалу. А отже, раціональний підхід, підхід, який спрямований на посилення безпекового периметру, залишається актуальним. Звісно, я розумію про певну інертність, розумію, що є певні сподівання та надії в наших європейських партнерів, що вдасться владнати це загострення ем, на на фронті шляхом, ну, певних таких перемовних треків, хоча, здається, ілюзій за ці навіть не три роки повномасштабної війни, за одинадцять років війни, яка почалась у лютому дві тисячі чотирнадцятого року з анексії Криму та Севастополя, мені здається, всім варто позбавитись тих самих ілюзій і розуміти лише одне. Зло, яке не покарано, воно кратно множиться. Треба зупиняти це зло.
Ми це дуже добре усвідомлюємо і розуміємо. Шкода, що поки принаймні заяви, які лунають з команди Дональда Трампа та й самого зараз нинішнього президента Сполучених Штатів, не відчувається ось цієї тяглості у відстоюванні демократичних принципів і покарання зла. Тому що поки що все складається так, що Путіну буквально встеляють доріжку до того, щоб витягнути його з тієї ями, в якій він перебував, обкладений санкціями, нерукостисканий, який дуже мав багато обмежень. Ну а тепер от навіть варто було спостерігати, як акції російських компаній дуже швидко почали розкуповуватися, коли Дональд Трамп заявив про те, що ось підпишуть угоду, і все, мовляв, буде дуже добре. А після того, як угода не була підписана, одразу пішли всі ставки, що називається, вниз. Можна було простежити цю криву, коли буквально впали там їхні біржові індекси, і це свідчило про те, що ринок дуже-дуже чутливо реагує на всі ці заяви. Якщо Білий дім таки відшукає юридичні можливості, принаймні призупинити допомогу Україні. У нас є досвід, ми вистояли півроку, все-таки мали такого досвіду, і попри це, на сьогодні наскільки ми можемо переорієнтуватися, скажімо, на те, що ми виробляємо, на те, що нам надають інші країни, крім Сполучених Штатів?
Отже, я так думаю, що на першу половину поточного двадцять п'ятого року ресурси ми для ведення ефективної оборонної стратегічної операції маємо. Працює українська оборонна промисловість, працюють наші західні партнери. Звісно, що е, складова військово-технічної підтримки від уряду США для нас є дуже вагомою. Щонайменше тридцять відсотків озброєння та військової техніки ми отримували відповідно до тих контрактів, які були укладені раніше з адміністрацією Джо Байдена. Звісно, що втрата цих можливостей призведе, ну, до певного просідання наших можливостей на полі бою. Але знову ж таки, лізти в помиральну яму зараз, ну, точно не варто. Треба шукати інші шляхи, треба шукати інші е, комунікації для того, щоб мати, мати ту саму змогу. Змогу отримувати зброю та боєприпаси до тієї зброї в достатній кількості, щоб бути ефективним на полі бою. Коли час від часу в експертному середовищі йдуться дискусії, а чи почалась Третя світова війна, а чи ні, я пропоную подивитися на повідомлення, які вчора в мережі Telegram досить активно е- е- ширилися. Йдеться про те, що зараз військовослужбовці Китайської народно-визвольної армії, тобто з ка ен ер, беруть активну участь в бойових діях. Так вони набувають відповідних знань та навичок, працюючи в чи то під прикриттям, скоріш за все, чи, можливо, працюючи в рамках військово-технічних угод з Москвою, але тим не менш вони воюють на фронті. Є красномовні відео, причому я мав змогу вчора перевірити це відео з носіями китайської мови, так вона підтверджує, що це, це ну, щонайменше китайські найманці, які беруть участь в бойових діях в російсько-українській війні на боці російської армії. Отже, прецедент є. Чи зреагує цивілізований світ на ще таку дотичність Китайської Народної Республіки до російсько-українського протистояння?
Угу.
Тобто йдеться не лише про подвійні технології чи якісь там інші е, факти військово-технічного співробітництва між Китаєм та Росією, а тут вже, ну, пряма залученість громадян Китайської Народної Республіки до участі в бойових діях. Виклик дуже серйозний. В будь-якому разі маємо розуміти, що саме наша публічна, чітка дипломатія, яка буде спрямована на поширення цих відомостей, може слугувати в тому числі і активізації на наших друзів, партнерів саме в контексті посилення безпекового периметру. Бо разом ми насправді сила.
Я згадувала про Російську Федерацію з огляду на політичне тло, яке зараз супроводжує всі події, що відбуваються в Україні. Чи можете ви проаналізувати їхні дії, які, можливо, відбуваються на полі бою, на обстрілах, на запу- на запусках тих же шахедів по території України? Можливо, є якісь зміни в стратегіях чи тактиках їхнього війська?
Стратегія російської армії обумовлена в першу чергу наявністю у них ресурсів. І якщо ворог поступово вихолащує свої бойові можливості, причому це не стається не якимось там дивом, а тому що ефективно працює українська армія. Артилерія, оператори еф пі ві дронів, наші інженерно-технічні підрозділи, наші е, воїни, які безпосередньо боронять рубежі та позиції, роблять свою важливу місію. Вони поступово вихолощують наступальний потенціал російської армії. І певною мірою зменшення е, динаміки на полі бою, я маю на увазі територіальне придбання росіян, вони пов'язані з тим, що ворог вихолощується. Так, звісно, ми колись жили ілюзіями, що це мало би статися десь на початку жовтня минулого року. Не сталося. Минуло ще кілька місяців, і перш ніж ми побачили реальні наслідки такого вихолощування ворожих ресурсів. Чи є змога у ворога тут і зараз активізувати свої наступальні дії? Маю сумнів, бо ну, ті процеси, які відбуваються в рамках мобілізації російських громадян, вони лише компенсують щомісячні втрати російської армії. Говорити про те, що у березні чи на початку квітня може статися масштабна інтенсифікація бойових дій, я би так само не ризикнув, бо треба розуміти, а якими силами та засобами ворог зможе це зреалізувати. Хоча є декілька таких тривожних для мене сигналів, які, на які я звертаю увагу. Ну, по-перше, це бої, які останнім часом активізувалися на півдні Запорізької області. Так, це поки що тактичні епізоди, але вони дуже красномовні. Ворог шукає слабкі місця в нашій обороні. Звісно, що бої, які нині вирують на території Харківської області, я маю на увазі саме Куп'янський напрямок, так само вони є досить красномовними. Тобто ворог намагається створити ще декілька плацдармів, які будуть для нього допоміжними під час виходу, ймовірно, виходу на перемовний трек. Бо ж, вочевидь, ми маємо розуміти, що Путін готовий прийняти капітуляцію від України за умови, що ми зголосимося на реалізацію певна, першого завдання. Тобто виведемо свої війська не лише з території Курської області, а й з території чотирьох областей, які частково знаходяться під контролем української армії. Запорізька область, наша Херсонщина, відповідно Луганська та Донецька області. Я важко собі уявляю, хто з наших політиків, державних лідерів зголоситься на такі ультимативні вимоги. Тож, очевидь, бойові дії будуть продовжуватися. Ну і, звісно, ще одна ділянка фронту, яка викликає дуже серйозну стурбованість, це події, які нині відбуваються на території Курської області. Ворог, здається, перед початком своєї масштабної весняно-літньої наступальної кампанії намагається ліквідувати плацдарм українських сил оборони, які діють на території Курської області, і докладає величезну кількість зусиль, щоб йому то вдалося. На превеликий жаль, динаміка, яка спостерігається протягом останніх кількох днів там, ну, досить така тривожна. Що зробить український генеральний штаб, щоб бодай стабілізувати там ситуацію, поки що важко прогнозувати, бо ситуація там в динаміці. Але те, що для нас наявність українських військ на території Курської області Російської Федерації є допоміжним аргументом при перемовному треці, це очевидно.
Я на початку нашої розмови з вами, пане Владиславе, згадала про вичікувальну позицію Російської Федерації, зважаючи на ті переговорні треки, які зараз відбуваються на геополітичній мапі, але, можливо, я помиляюся, тому що окремі заяви, звісно, лунають. Принаймні, вони так закидають, що ми нічим не поступатимемося. І зважаючи на, на політику своєрідну Дональда Трампа щодо Російської Федерації, видається, що він дійсно йде на те, щоб Україна поступилася територіями, щоб не вступила до НАТО, тобто вони дуже це чітко зараз окреслюють. Що Російська Федерація зараз може, так би мовити, на що розраховувати? Тобто дійсно вона вичікує, чи, можливо, вже щось діє, робить, ухвалює якісь рішення?
Я думаю, що росіяни діють за принципом е- права сили, тобто використовують саме свою збройну компоненту, щоб досягати визначених результатів. Динаміка на полі бою, акценти дії російської армії, вони абсолютно красномовні. Якщо е, пан Лавров, російський очільник Ем Зе Ес, заявляє, що Росія не поступиться своїми конституційними територіями, а відповідно до нової редакції Російської Конституції, Запоріжжя, Херсон, Донецьк, Луганськ – це вже е, новоприєднані регіони Російської Федерації, то вочевидь, що Путін буде діяти і далі, намагаючись силою своєї армії захопити ці території. Але та це ж дивно, бо, зверніть увагу, незважаючи на, на таку собі риторику російських політиків, тим не менш, спостерігається присутність російської армії на території нашої Харківщини, коли ніколи Путін не розповідав е, про те, що, мовляв, Харків наш. Чи присутність російської армії на території Кінбурнської коси Миколаївської області нашої країни. Тобто викликів є чимало. І мені здається, що тут є, навіть якщо буде розглядатися трек, мовляв, ми пристанемо на ультимативні вимоги Кремля, це буде лише початок. Чотири області, ну, плюс ще Крим та Севастополь, і того шість областей, це не буде тією кінцевою метою путінської Росії. Вона потім зажадає нашу Миколаївщину, нашу Харківщину, нашу Одеську область, і не варто тішити себе ілюзіями. Єдиний аргумент, на якому розуміється Володимир Путін, це аргумент сили. І чим більш потужними, ефективними, дієвими ми будемо на полі бою, тим меншими будуть хотілки у того самого Путіна та його поплічників.
Угу. Тут повертаюся до спроможностей Європейського Союзу. З одного боку, звісно, логічним може бути союз об'єднаної такої Європи разом з Україною, з нашою армією і з можливостями фінансовими, навіть озброєння, яке є в Європейського Союзу. Хоча тут питання, а чи багато вони мають потужностей, бо ми окремі заводи виробників чуємо, назви їхні, що вони щось виробляють, але коли, наприклад, йдеться про те, щоб передати якусь зброю нам, то виявляється, що деякі країни натомість отримують новіші зразки від тих же Сполучених Штатів Америки. І ось ця зв'язка, яка працює, на жаль, не нам на користь, тому що навіть от Бельгія зараз відтермінувала передачу еф шістнадцять, тому що Сполучені Штати зі свого боку так само відтермінували передачу їм новіших зразків.
Ось тут ця ситуація, як може зіграти далі на перспективу, чи зможе Європейський Союз якимось чином, чи наскільки він прив'язаний до Сполучених Штатів, чи зможе якимось чином все-таки вийти на свій особистий трек там в озброєнні, в тому, щоб самотужки озброюватися?
Так, насправді це такий взаємозв'язок є тотальним, і тут не варто тішити себе ілюзіями. Я тому і кажу, що ніколи не кажи ніколи. І ми будемо буквально змушені повернутися на, до пошуку компромісів на перемовному треці з Дональдом Трампом та учасниками його команди. Хоча певною мірою мені здається, що заяви, останні позі-, заяви, які ми чули від американських політиків, вони щонайменше дивакувати. Бо коли на біле кажуть чорне, а добро називають злом, ну це щось з Орвелла, а не з галузі дієвої та ефективної політики. Тим не менш, маємо те, що маємо, і в будь-якому разі ми маємо працювати з тими процесами, які є, для того, щоб їх максимально е, спрямувати на наш, на, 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 на наш бік. Що ми маємо розуміти тут? Звісно, що самотужки в російсько-українське протистояння нам буде, ну, край важко. Ми маємо е, отримувати відповідні зиски від наших партнерських е, комунікацій не лише з країнами Європейського Союзу, не лише тими країнами, які є учасниками Рамштайну, а й з нашими американськими партнерами. Важко? Так, важко. Але е, чи є у нас інший варіант? Поступитися територіями, я ще раз підкреслюю, Путін не зупиниться перш ніж повністю знищить Україну. Тобто не варто тішити себе ілюзіями. Російська пропаганда часто розповідає про те, що, мовляв, навіщо планеті цивілізований світ, якщо в ній, на ній не буде, чи в ньому не буде Росії. Я думаю, що варто і нам в такий же спосіб трансформувати нашу позицію, бо Україна має право на існування, є міжнародно визнані кордони, є український уряд, є український народ. А отже, заради існування України, заради існування українців варто битися, нищити ворога, який зі зброєю вдерся на нашу землю. І для того шукати будь-які можливості.
Я тут звертаю увагу, не хотілося б, але всі заяви тих людей, які представляють свої країни, тих політиків, Роберт Фіцо, прем'єр Словаччини, який сказав, що в Україні немає позицій сили для того, щоб якимось чином впливати, тому, мовляв, от вони нам припиняють там постачання і зброї, і фінансування, і все таке. Але мені от цікаво, чи виходить з цієї тези, що дійсно тоді кожна сильна держава має право завойовувати менші, можливо, слабші, менш потужні, лише тому, що немає такої позиції. Ну, дивна така логіка, зважаючи на те, що ситуація може розгортатися в будь-якому напрямку і хто знає, яким країнам що загрожуватиме.
І насамкінець, пане Владиславе, отже, саміт у Лондоні. Окрім п'яти тисяч ракет, що ви ще почули практичного, що може отримати Україна?
Йдеться, ну, про певним чином такі собі політичні заяви, але вони є, ну, скажімо так, початком того самого масштабного руху, спрямованого на посилення бойових можливостей е, Європейського Союзу. І хоча колективна Європа не має е, власної армії, вона покладається тут і зараз на потужну військову потужність Сполучених Штатів Америки, але такий собі холодний душ, який влаштував віце-президент Ді Венс під час Мюнхенської безпекової конференції, здається, зрушив цю проблему з місця щодо пошуку варіантів створення тих самих спільних європейських безпекових структур та інституцій для того, щоб Європа мала змогу захищатися, в тому числі.
Побачимо, як відреагує Європа і наскільки швидко втілить все те, що може бути не лише в деклараціях і словах. Дякую вам, Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник запасу військово-морських сил Збройних сил України, був на зв'язку з Українським радіо.